Представляємо вашій увазі підручник інтегрованого курсу «Мистецтво» для 7 класу. Він є логічним продовженням тем та матеріалів для 5 і 6 класів. Автори підручника: Кізілова Галина Олександрівна, директор Тернопільського навчально-виховного комплексу «Загальноосвітня школа, економічний ліцей номер 9 імені Іванни Блажкевич, вчитель образотворчого мистецтва, заслужений вчитель України, учитель-методист. Гринишина Лариса Миколаївна, вчитель мистецтва Старокостянтинівської загальноосвітньої школи 1-3 ступенів номер 8 Старокостянтинівського МТГ Хмельницької області, учитель вищої категорії, учитель-методист. Поміж інших предметних та ключових компетентностей, які передбачені до розвитку в матеріалах підручника, провідною залишається культурна, що передбачає наявність стійкого інтересу до опанування культурних і мистецьких здобутків України та світу, шанобливого ставлення до культурних традицій українців, представників корінних народів і національних меншин, інших держав і народів, здатність розуміти і цінувати творчі способи вираження та передачі ідей у різних культурах через різні види мистецтва та інші культурні форми, прагнення до розвитку і вираження власних ідей, почуттів засобами культури і мистецтва. Авторки підручника брали безпосередню участь у створенні модельної навчальної програми з курсу мистецтва у складі творчої групи під керівництвом проектного менеджера з розробки змісту освіти команді підтримки реформ при Міністерстві освіти та науки України Оксани Михайлівни Івасюк. Варто зазначити, що всі етапи її створення та затвердження пройшли вчасно та успішно. Згідно цієї програми, протягом вивчення курсу у 7 класі пропонується розглянути наступні теми. Тема 1. Митець і глядач, митець і слухач. Тема 2. Я співтворець. Тема 3. Мистецтво – документ доби. Тема 4. Про що сповіщають традиції сучасній людині. Тема 5. Образ України і українців у мистецтві. Тема 6. Нове життя традицій. Рух крізь час. Тема 7. Мистецтво як образ майбутнього. Тема 8. Мистецтво на варті довкілля. Тема 9. Мистецька дипломатія. Загальною ж темою 7 класу є особистість у мистецтві, тобто подання матеріалу через призму творчості яскравих представників українського та світового мистецтва. Прагнучи покращення якості матеріалів, авторки підтримують постійний зв'язок з вчителями-пілотниками та працюють над впровадженням вдосконалень. Суттєвою перевагою є наявність зручного апарату орієнтування.
Продовжуючи кращі традиції попередніх років, для кращого орієнтування в підручнику є логотипи «Артек» та «Артуся». Суттєво збільшено кількість додаткового матеріалу під QR-кодами, який можна застосовувати для реалізації диференційованого підходу або в якості домашніх завдань чи допоміжних матеріалів для проєктної діяльності. Зміст підручника орієнтований на реалізацію компетентнісного підходу. Продовжуємо на уроках формувати ключові компетентності – мовну, інформаційно-комунікаційну, математичну, громадянську та соціальну, культурну, екологічну та інші. Присутня внутрішньопредметна і міжпредметна інтеграція, які сприяють домінуванню дослідницько-пошукового характеру навчання. Кожен урок в підручнику є по суті готовим конспектом, адже матеріал подається згідно структури уроку та спрямований на реалізацію основних змістових ліній мистецької освітньої галузі. Більшість завдань мають варіанти виконання, що забезпечує диференційований підхід. Важливою ознакою є сучасний дизайн і максимальна візуалізація матеріалу. Ілюстративний матеріал сучасний, тематично різнобічний, відповідає віковим особливостям сприйняття навколишнього світу учнями. Підручник підходить для очного, дистанційного і змішаного навчання. Підручник побудовано за принципами системності, логічності та послідовності викладу навчального матеріалу. Його зміст відповідає сучасним науковим концепціям. Використання термінології є доцільним та зрозумілим для учнів відповідної вікової категорії. Для полегшення роботи із матеріалами підручника пропонується інтернет-підтримка через QR-коди та посилання. Інноваційною особливістю підручника є наявність диференціації через систему рівневих завдань. Запропоновані завдання підсумкових уроків виокремлено кольоровими рівнями, що сприяє організації самооцінювання учнів. Підручник передбачає зацікавлення учнів рубрикою «Дізнайся більше» з використанням QR-кодів, у якій учні мають можливість самостійно опрацьовувати матеріал для набуття нових компетентностей. Зміст підручника відповідає принципам системності та науковості. Підручник забезпечує взаємодію всіх учасників освітнього процесу, сприяє розвитку критичного мислення, формує дослідницькі уміння через спонукання учнів до самостійного пошуку. Кожен урок містить ряд практичних та творчих завдань, які допомагають актуалізувати та закріпити отримані знання та уміння учнів.
Ці завдання ґрунтуються на досвіді учнів, відповідають життєвим потребам та зацікавленням. Згідно вимог нової української школи, суттєво збільшено кількість групових та колективних форм роботи на уроці. Емоційно-ціннісний компонент сприяє розвитку емоційного інтелекту, емпатії та м'яких навичок школярів. Створено умови для вільного самовираження власних поглядів на мистецтво та через мистецтво. Українознавчий компонент підручника містить багато інформації про митців та мистецтво України. Присутні музичні та образотворчі твори класиків та сучасних українських авторів. Розглядаються українські народні традиції та обряди, що сприяє формуванню національно-культурної ідентичності особистості. У підручнику є цілий ряд вправ на встановлення відповідності, вибір правильної відповіді, що сприяють наповненню матеріалів уроку дією. У ньому передбачені актуалізація та мотивація знань через вирішення проблемних запитань чи завдань, етап пояснення нового матеріалу, сприймання та інтерпретація матеріалу, узагальнення та рефлексії. Форми роботи пропонують учневі аналізувати, узагальнювати, обирати головне та активно опановувати матеріал. Автори підручника зробили усе можливе, щоб учні знайшли у підручнику цікаві матеріали та яскраве оформлення, батьки – доступні й доречні пояснення. Вчителі отримають справжнього помічника, який допоможе створити цікавий та ефективний урок. Дякуємо за увагу!